Дня.
Там везде документы, и они ворвались туда.
Да, будь ласка, зніми, я зараз все приділю. Дивіться, я вам зараз поясню. Ось мої документи.
Ой.
Пред'явіть, будь ласка, свої.
Девушка, пожалуйста, это.
Це мій документ. Я журналіст.
Я понимаю.
Я головний редактор інтернет-телеканалу «Прихована правда».
Я понимаю,
Скажіть, будь ласка, на чи...
Підождіть хвилиночку.
пожалуйста, не надо снимать.
Ні, ні, тільки на відео ми потім не докажемо, що взагалі що тут відбувалося. Я вам поясню, що відбувалося. До мене, як до редактора, звернулася жінка, якої захопили земельну ділянку. Ми прийшли сюди, запитуємо, де можна, де у вас канцелярія, куди можна подати, ну, певні документи, заяву. Спускається невідома для нас жінка, ось вона за дверима. Депутат, зніми, будь ласка, трошки хутніше.
Угу.
Харитонов Олексій Яковлевич.
Ой, выключили.
Я дуже вдячна вам. Спускається, я кажу, де можна подати заяву? Ви хто? Вона, я депутат. Вона, я можу прийняти. І я ж розумію, вона як депутат і говорить від партії регіонів, то вона ще займає якусь тут посаду.
Подождите, вы хотели мне
Ми заходимо в цей кабінет. Я кажу, ви яку займаєте посаду? Ніяку. А що ви робите в цьому кабінеті? Ну як? Прийму у вас заяву. Кажу, ви ж, я не зрозуміла, вам надали цей кабінет при міській раді? Тобто це ж порушення закону. Ні, я просто член партії регіонів, депутат, а кабінет це належить заступнику міського голови, щоб ви розуміли. Розумієте, я про що вам розповідаю?
Ну, я розумію, да.
Так? Тобто це говорить про те, що самовільне захоплення кабінету, вона порушує закон і тисне партія регіонів на заступника сільського голови.
Девочки.
Я це так для себе розумію. На яких підставах ця особа, я вас дуже прошу, ви служба охорони, так?
Девушка, ну.
Ну, нам потрібні викличуть працівників міліції, щоб ми з'ясували і слідча
Встановили особу.
Девушка, ну скажем так, милиция это будет вызывать и разбираться это не с нами.
оперативна група зафіксувала це правопорушення. Ми викликаємо, я приношу вибачення, я викликаю міліцію.
Нам надо, чтобы вы нам покинули, пожалуйста, кабинет.
Ні, я не покину
Ні, ми ж на
Нет,
приміщення.
місці вчинення
кабинет. В
Ні,
Ні.
коридор и все.
ні.
Ні, ні, ні. Ми на місці вчинення кримінального
Я хочу, щоб ви...
Девушка, но у вас даже то, что вы там
правопорушення. Ні.
Я без працівників
журналист или кто, вы не имеете права находиться.
Ні,
міліції, щоб мене не
Вы не имеете права
почекайте.
звинуватили в крадіжці, що я тут щось взяла.
находиться в кабинете с документами.
Я хочу бачити працівників
Це приватна власність.
А при чем тут взяли?
міліції.
Скажіть, будь ласка.
Ну тому що я тут перебуваю вже більше години.
Ну что, это личный
А
Мене можуть
кабинет.
ця жінка має право тут знаходитися, ця
звинуватити у тому, що я звідси щось взяла. Я не маю права
Но если я приду со своими
жінка?
звідси поїхати.
документами к вам в дом и буду у вас находиться, то же самое.
Скажіть, будь ласка, ця жінка, ви скажіть,
Ні, це державна
Откуда я
віддайте відповідь, ця
установа.
знаю, при чем тут?
жінка має право тут знаходитися?
Тут документы,
Ця жінка.
Пані Ніно, тихенько.
документы это не обязательно, что ты должны находиться.
Находиться в кабинете.
Ми зараз викличемо працівників міліції, хай вони з'ясовують.
А женщина была проблема, у нее 10 лет назад в БТИ забрала
Ну,
Ми вже
А
пожалуйста,
викликали.
працівники міліції в
покиньте.
А так как в БТИ никого нет, они к нам пришли.
нас приймуть заяву, я не маю права покинути, бо я тут уже перебуваю близько години.
Вот и пришел. И что я как депутат не имею права находиться в кабинете?
Не дай Бог, тут щось зникне, то я буду нести відповідальність.
Нет, вы подождите в коридоре
Ні,
Ні, ми не
просто.
я буду нести відповідальність.
будемо покидати приміщення.
Ви розумієте, про що я вам говорю?
Спросила, они пришли когда есть вот тут махи уже не по поводу БТИ, а по поводу нас.
Хорошо, вызывайте, звоните.
Визвіть, будь ласка, працівників міліції. Я тільки в їхній присутності звідси вийду.
Мужчина вышел.
Красивые бумаги.
Ну, мы вызвали нашу охрану СОП, а говорят, что не выйдут из кабинета, пока не будет милиции.
Нам потрібні працівники міліції однозначно.
Зачем милиция? Зачем вам милиция нужна?
Для того, щоб зафіксували факт правопорушення, встановили вашу особу,
Встановити вашу особу.
Чтоб встановили
ми їй передамо відеозапис, це як доказ, і щоб в їхній присутності покинути даний кабінет.
Мгм. Ну, Людмила Анатольевна зашла. Ну, а Карла Маркса регион не имеет права находиться в моем кабинете.
І що пані Анатолівна була свідком злочину, того, що ви тут розпоряджалися державним майном, використовували цей стіл, цю табуретку і так далі
Сельский совет. Да, ну могла, да. Но только у меня сначала не выяснили. У меня начали выяснять, кто я, что я, депутат я, не депутат, регион, не регион и вообще.
для виконання своїх депутатських обов'язків.
Я вот чисто.
Ви знаєте, нам без різниці, з якої ви
А им надо вообще выходить.
Вы знаете, что вы не
партії.
Да.
имеете права снимать?
Я знаю, що я маю право знімати.
Ні, я журналіст, вона зобов'язана.